Доброго дня, дорогі друзі! Знову вдалося заїхати на Вирвихвіст, це Самара, річка Самарка, неподалік острів Корович, куди раніше заганяли корів, там були випаси. Знаєте, отут поруч пляж, а зараз, ну, водичка така, в принципі, можна купатися. Ну, вже не той сезон, але все одно. І от ми на сьогодні тут, е, те, що я побачила, то не один раз бачиш, коли приходить якась пара, і вони там, ну, раніше це називалося, бо не дуже гідно себе поводять. Е, виставляють свої відносини дуже ярко назовні, ну, на показ. <clears throat> Не знаю, як до цього відносяться, по-різному, мабуть, може, з одного боку це гарно, що це традиційні відносини, але що вони так якось занадто, ну, яскраво показують, що у них вони є, і що взагалі-то ви їм наплювати і на дітей, і на оточення, що хтось на них дивиться. Це зараз стало дуже популярним. Але я от думаю над тим, що взагалі це добре, що от люди мають відносини такі, да? Птахи літають красиво, по парах, до речі, птахи літають. Але погано, що от їхні відносини, їхні відносини народжені таким чином, і вони не цінують, відносини мають бути захищені від ока, так би мовити, оточення. А коли оточення занадто споглядає, то це не теж не дуже на користь. Треба берегти усе. І любов — це така, така крихка, така тендітна, така ніжна, ну, майже квітка, а може навіть і більше, ніж квітка. І, власне, її треба берегти від чужих очей, так як Україну треба берегти від зазіхань чужих гостей, від чужої пихи, бажання її роздерибанити. І так і кохання, власне. Якщо воно просто навіть фізичне кохання, і то треба берегти. Я вже не кажу, що високодуховне. Хоча хто зараз розуміє, що це таке?
Власне, от ця пара, яку я просто вже, ну і ще в одному місці недавно бачила пару. Там взагалі було багато людей, тут хоч не дуже багато, але все одно некрасиво якось. Я ж кажу, <laughs> не просто цілуватися, а і інші речі робити на очах у, у всіх. Та й цілуватися, знаєте, теж не, не усюди треба е, так запально, наче ви, е, наче ви вдвох тільки. Справа в тому, що от зараз стоїть питання, <laughs> як не дивно, це я так заходжу, да, з відносин. Що взагалі, яке покоління ми будемо матиму надалі? Якщо в ендогамних відносинах народжується отак от, ну навіть не те, що велика любов, а просто з неповагою до оточення, то і діти ж такі будуть, вони, вони не будуть поважати оточення взагалі. От подивіться, які зараз діти переходять, яких зараз дуже багато. Оточення не поважають. Батьків поважають тільки за гроші, чи за те, що мама з татом кричать. Це допоки, допоки не виростають самі. Зневага до, взагалі, до бабусь, до людей більш старшого віку. Вони теж, коли заходять, то вони кудись там в автобус заходять, вони не поважають нікого. Але як результат вони, в принципі, і себе не поважають, бо вони, не поважаючи стареньких, не поважають себе в старості. Невічливо ставлячися до батьків, вони не будуть мати поваги, коли будуть батьками. Ще більше. Це, по суті, формування майбутнього. От розумієте, що ваші діти, як вони зараз ставляться до оточення більш старшого віку, то це вон майбутнє їх таке буде. Щоб ви зрозуміли, це буде жахливе майбутнє. Бо, власне, ну, це ж вони формують своє майбутнє. От спочатку батьки формують їхнє майбутнє ще не народжені, в такому відношенні презирством, ставлячись до оточення, до, виставляючи свою любов на показ. Вони віддають дітей, а любов – це діти, віддають дітей цьому світу, який вже бачить їхню любов, ще не народжена дитина, ще не, не зачата їхня любов вже стала, пішла, як знаєте, як пил по світу.
І от, власне, народилася дитина, вона вже в себе це просякнута цією зневагою до оточення. Вона просякнута тим, що батьки не шановливо ставилися, не, не ховали любов, не... Я ж кажу, як ото квітку виставляли усюди під пекуче сонце, під вітер. І від такої квітки листя відлітає. І вона сама в'яне швидко. Лишаються тільки шипи. Тому замисліться над тим, от власне, і ще таке питання зачаття дитини. Коли ви народжені в коханні і в повазі один до одного, бодай, в той момент, коли ви зачинаєте дитину, ви поважаєте і жалієте один одного, то ця дитина, вона буде поважати і жаліти гарних людей, шановливо буде ставитися до оточення. Ну, це рідко яка дитина, от, ну, це я не знаю, може хтось там генетично вже там якась кров, негатив якийсь в родині був. Але насправді в момент любові має бути, чи бодай момент поваги глибокий. Але не, не, бри, не бридкого, не гидотного, не бруду. Тому, коли в бруді дитина в якихось відносинах зачата розбещеності, і або якщо батьки мали перед тим дуже гарні, в лапках, досвід відносин сексуальних, передусім, аби з ким. І ці е, друзі, ну, тобто ці е, бойфренди, чи як, ці гьолфренди, якими вони, да, як зараз е, модно називати, якими були в стосунках з різними, вони все віддавали, особливо це жінці передається, коли вона оце у стосунках з різними чоловіками, то, як правило, закладається оці всі часто негативні ознаки цих чоловіків. А потім приходить нормальний чоловік, але вони народжують дитину дуже схожу, чомусь не на цього чоловіка, як не дивно. Начебто це його кров, але зовсім інша дитина. Бо хтось заклав своє, і це таке от такий собі. Це дійсно так. Замисліться над цим, що треба перед тим, як ви вже знаходите собі, ну, по-перше, не треба аби з ким спілкуватися і думати про те, що треба все-таки бути чистим у відносинах і йти до чистоти відносин.
Бо ви ж хочете мати нормальну дитину, а не аби кого. І власне народжена дитина в таких умовах, от без любові або в бруді, який перед тим був, вона несе в собі оцей негатив. Я, щоб того не було, треба якийсь час, ну, очистити свою душу, тіло своє якось відновити після стосунків з різними людьми, а краще в них не заходити. От, власне, якось так. Замисліться просто над цим, я дуже прошу. Дякую.